Доброго дня! В гостях у студії Ярошевська Вікторія, консультант відділу по роботі з роботодавцями. І сьогодні ми будемо говорити про компенсацію роботодавцям. Розкажіть, будь ласка, які компенсації існують роботодавцям, котрі працевлаштовують ВПО під час дії воєнного стану?
Доброго дня. Так, у нас існує компенсація для внутрішньо переміщених осіб саме під час дії воєнного стану. Якщо роботодавець працевлаштовує таку особу, важливо зазначити, що ця особа може не стояти на обліку в центрі зайнятості як безробітня. Якщо він працевлаштовує таку особу, то за неї він може отримувати протягом 3 місяців по 8 тисяч гривень. Якщо роботодавець працевлаштовує особу з інвалідністю, за таку людину він може отримувати компенсацію у розмірі 8 тисяч гривень, це мінімальна заробітна плата, протягом 6 місяців. І для того, щоб оформити дану компенсацію, роботодавець може оформити заяву через Державний центр зайнятості, також може оформити таку заяву через портал Дія або в електронному кабінеті з пакетом документів. І що важливо, заява на отримання такої компенсації, вона подається не раніше, ніж за 5 календарних днів після працевлаштування внутрішньо переміщеної особи.
Розкажіть, будь ласка, яку компенсацію отримують роботодавці за новостворені робочі місця?
Компенсація за працевлаштування на новостворені робочі місця складає 100% ЄСВ. Тобто, якщо роботодавець працевлаштовує людину, яка стоїть на обліку як безробітня в центрі зайнятості, він може отримувати дану компенсацію протягом, загальна тривалість виплат 12 місяців протягом 2 років. Заява подається, що важливо, що заява має подаватися роботодавцем з дня працевлаштування особи протягом, не пізніше 2 місяців. Також вона може бути оформлена через портал Дія, через електронний кабінет або через центр зайнятості. Хочеться зазначити, що якщо роботодавець має якісь заборгованості зі сплати ЄСВ, зі сплати єдиного внеску або заробітної плати, якщо у нього є судові процедури з банкротства і так далі, або працівник, якого він працевлаштовує, вже отримував компенсації, такому роботодавцю у виплаті компенсації відмовляється. На базі перевірки ми, на жаль, відмовляємо.
А які компенсації існують за працевлаштування молоді?
За працевлаштування молоді у нас також існують компенсації для роботодавців, а саме якщо роботодавець працевлаштовує людину до 25 років, яка сумарно має менше 12, ну, менше року стажу роботи, за неї також роботодавець отримує 4 тисячі гривень Це 50% від мінімальної заробітної плати. Якщо це людина до 35 років, яка офіційно до цього віку не працювала, не була працевлаштована офіційно, і це її перше робоче, офіційно не була працевлаштована, і це її перше робоче місце, то роботодавець також за неї протягом 6 місяців отримує 4 тисячі гривень. Також є компенсація, якщо, наприклад, особа, якій залишилося до надання отримання пенсії менше 5 років, вона також може отримувати, роботодавець також може за таку особу отримувати компенсацію. Якщо учасники бойових дій, також роботодавець за таких осіб може отримувати компенсацію. Якщо людина стоїть на обліку як безробітня 6 місяців і більше, роботодавець також може отримувати за таку людину компенсацію.
Які компенсації отримують роботодавці за працевлаштування інвалідів першої та другої групи?
Так, у нас є компенсація на обладнання робочого місця для інвалідів першої та другої групи. Якщо це перша група інвалідності, то можна отримати до 120 тисяч гривень. На що даються такі гроші? На обладнання, на комп'ютерне обладнання, на меблі, там фурнітура для робочих місць, програмне забезпечення, засоби для захисту здоров'я. Так само і для другої групи інвалідності надається 80, там менша сума, 80 тисяч гривень. Її також використовують на обладнання робочого місця. Це також відносимо і комп'ютерне обладнання, і меблі, і фурнітуру, і засоби для захисту здоров'я. Що потрібно зробити для того, щоб отримати дану компенсацію? Подати заяву в паперовій формі особисто до центру зайнятості. Також можна подати заяву в електронній формі. Ну, заяву, копії документів до регіонального центру зайнятості подаються, і далі вже в самому центрі зайнятості детально консультують, допомагають і роблять все для того, щоб роботодавець отримував компенсацію не тільки на обладнання робочого місця для інвалідності, це і ВПО, це і новостворені робочі місця. Тобто всі ці питання, за додатковими питаннями можна звернутися до центру зайнятості, і з усіх питань у нас є фахівці, які спеціалізуються в цій області. Також хочеться зазначити про те, що всі ці люди, роботодавці, які хочуть отримувати компенсацію за працівників, вони всі мають бути зареєстровані як безробітні в центрі зайнятості, окрім ВПО, тимчасово внутрішньо переміщених осіб. Вони можуть не бути на обліку в центрі зайнятості. Вся інша категорія осіб мають бути працевлаштовані за направленням з центру зайнятості.